Воно так і називається «Офіційне звернення до міської влади з приводу підготовки та святкування так званого 925-річчя Дрогобича». Справа в тому, що якось несподівано я довідався про те, що, до речі, на сайті ЗІК ця інформація лише прозвучала, в Дрогобичі вона в інших ЗМІ не звучала. Про те, що влада нашого міста, теперішня влада, звернулася до, речі, це моє звернення, перепрошую, було передруковане на моє прохання у Трускавецькому віснику і передрукував також з моєї згоди пан Анатолій у газеті «Пристань». І ця от газета тут всім роздається. Крім того, що фактично розложено в інтернеті. Отже, я довідався зовсім, знаєте, треба було би це довідати в Дрогобичі, а чомусь в інформації ЗІКу пройшла ця думка, наша влада звернулася до влади України, зокрема до Національного банку, з тим, що вони хочуть до кількох ювілейних дат чи до якихось визначних, в зв'язку з щоб увіковічнити визначні пам'ятки Дрогобича, щоб держава видала пам'ятні монети. Одна монета має бути присвячена солеварінню, монета під назвою умовною «Зварич», друга церкві Юра, а третя 925-річчю Дрогобича. І там же було оголошення, що вже визначена дата. У вересні 16-го року збираються святкувати цей ювілей, новий ювілей. Знаєте, скажу відверто, мене це обурило.